Відпрацювання дій при надзвичайних ситуаціях. Івано-Франківська обласна організація Українського Червоного Хреста спільно з Румунським Червоним Хрестом розпочинає реалізацію міжнародного проєкту. Він передбачає створення шести команд швидкого реагування, до складу яких увійдуть сімдесят два навчені волонтери. Учасники пройдуть спеціалізовану підготовку, а опісля завершення навчання візьмуть участь у спільних практичних тренуваннях. Крім того, у рамках проєкту заплановано проведення тренінгів з надання першої допомоги для дорослих та дітей двох регіонів.
В кожному загоні буде дванадцять людей, які будуть навчені реагуванню на надзвичайні ситуації, психосоціальній підтримці, а також першій допомозі. Кожен з членів цього загону має пройти дев'яностогодинний тренінг, по тридцять годин на кожен з напрямків. І опісля вони мають бути укомплектовані, буде закуплене обладнання, закуплена відповідна форма, і вони будуть здійснювати ту допомогу тут в Івано-Франківській області, яка буде необхідна у разі виникнення надзвичайної ситуації. Другий напрямок – це є навчання для дорослих та дітей з першої допомоги. Для дорослих у нас критерій є двісті сорок людей дванадцятигодинного курсу першої допомоги, і для дітей дуже амбітний показник – п'ять тисяч дітей маємо навчити першої допомоги та реагування на надзвичайні ситуації.
Проєкт реалізується за підтримки Європейського Союзу в рамках програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять двадцять один – двадцять двадцять сім».
З Івано-Франківської області на перший конкурс нашої програми було подано тридцять одну проектну заявку. З них тільки чотирнадцять пройшли конкурс, виграли конкурс і отримали фінансування від нашої програми, тобто з коштів Європейського Союзу.
Така міжнародна підтримка для України дуже важлива, каже голова Івано-Франківської О Д А Світлана Онищук.
Ви бачите, що зараз потреба в коштах є досить велика на різні соціальні проєкти, які сьогодні створюються для підтримки ветеранів, соціально вразливих верств населення. Тому для нас міжнародна співпраця є актуальною і вона приносить результати.
Реалізація проєкту триватиме до п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Відновлюється та оновлюється. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу презентував відремонтований після ракетного удару басейн. Найбільше тоді постраждала чаша. Для її відновлення залучили спеціалістів з Києва, які професійно займаються заліковуванням тріщин у метрополітенах.
Багато експертів дивувалися тому, що він встояв і що саме басейн, сама чаша отримала тільки невелике розкриття тріщини в одному із кутів глибинної частини своєї у верху, і відповідно була потреба її Заліковувати. Люди, які займаються заліковуванням тріщин в метрополітенах, зокрема в місті Києві, займаються цим професійно, відповідно, дуже зроблено це на такому професійному рівні.
Окрім того, що усунули основні пошкодження, модернізували і саме приміщення з урахуванням потреб людей з інвалідністю та зробили його доступним для всіх.
В самому басейні ми зробили, відповідно, облаштували санвузол, який буде для людей з обмеженими фізичними можливостями, які пересуваються на колясках. Зробили, відповідно, розширення прохідних частин до басейну, щоб могла людина на колясці переїхати, переміститися уже до басейну.
Басейн, запевняють в університеті, працюватиме цілий рік завдяки власній котельні та геліосистемі. Окрім ремонтних робіт, попрацювали і над новою системою перепусток. Відтепер відвідувачі зможуть потрапляти до закладу за допомогою спеціальних карток.
Більше тижня вода вже набрана, вода профільтрована, вода готова приймати своїх перших відвідувачів. І з буквально сьогоднішнього дня ми вже маємо вечірні записи. Це буде звичайна пластикова картка, яка буде зчитувати кількість відвідувань в наш басейн. Натомість вони залишають черговий, черговий їм видає браслет, з яким вони зможуть зайти в роздягальню і відповідно з номером свого шкафчика, де вони зможуть переодягнутися.
Тож відвідувати басейн можуть не лише викладачі та студенти університету, але й усі охочі. Наталія Лозовик, Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Реальні кроки для підтримки фронту. Цьогорічний бюджет участі стартував з проєкту на підтримку військових. двадцять п'ять еф пі ві дронів «Генерал Черешня» отримав аеропідрозділ «Рій» сімдесят восьмого батальйону. Загалом цього року всі сорок два проєкти бюджету участі, призначені для допомоги військовим, місто профінансувало без голосування.
Сьогодні ми передаємо перші проекти по Збройних силах, які цього року були визнані переможцями без голосування. Таких у нас було сорок два. Передаємо сьогодні генерал Черешня. Чому передаємо саме їх? Тому що найшвидше спрацювали автори, знайшли постачальників, які працюють з міською радою, і дуже швидко оперативно були зроблені документи. І, власне, перший, перший проект сьогодні переданий, тобто це гарний старт, ми цього року передаємо їх швидше, ніж минулого. Я думаю, що скоро будемо передавати і наступні проекти теж.
Авторкою програми є Наталія Гасюк. Минулого року жінка брала участь в іншому проєкті, але тоді як член команди. Поява окремої категорії для підтримки зе ес у у бюджеті участі стала для неї мотивацією подати власну заявку.
Коли цього року категорія стала окремою, це було надзвичайно важливо і круто. Ми підняли всіх своїх друзів для того, щоб максимально подати кількість заявок на цей на саме на цю категорію. Тішимося, що набралася така кількість, яка відповідала запланованим витратам, і відповідно всі проекти З С У були підтримані. Запит був саме на такий вид <clears throat> дронів. Добре, що ми знайшли і виробника, і е, тішимося, що надзвичайно цього року швидко організований процес передачі допомоги в Збройні Сили України.
Для військових кожен день на рахунку, тому швидкість передачі допомоги з тилу має критичне значення. У підрозділі «Рій» наголошують, отримані дрони – важливе підсилення на передовій, тож вдячні за підтримку громади.
Хотіли би подякувати від імені сімдесят восьмого батальйону і саме від аеропідрозділу «Рій» за те, що міська влада і саме компанії сприяють обороноздатності України і що виділили нам саме такі дрони.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, цього року місто отримало велику кількість ініціатив, а значну частину бюджету спрямували на підтримку військових завдяки активності самих мешканців.
Дякую всім за, за проявлені ініціативи. Ще раз підкреслюю, що дуже багато людей зголосилося. Саме різним військовим частинам піде підтримка. Та? Тому це одна з можливостей підтримати. Цього року ми заклали досить велику суму по бюджету участі на підтримку цієї програми.
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Воїни спорту, турнір незламності. У Івано-Франківську відбулися всеукраїнські баскетбольні змагання ветеранів. Участь у них взяли вісім команд із різних міст України. Серед них не тільки ветерани, а й їхні жінки та діти. Марія разом із чоловіком та сином приїхала з Дніпра. Каже, для неї ці змагання не про перемогу, а про можливість провести час з рідними.
Запросила організацію на таке, як свято баскетболу, і трошки відпочинку, тому що а, мій чоловік, він військовослужбовий, і зараз, як ніколи, ми можемо провести час разом, і це дуже цінно.
Віктор – колишній професійний спортсмен.
Травми я відійшов від справ, ось і почав тренувати дітей.
Неодноразово брав участь у таких змаганнях. Каже, для ветеранів важливо, щоб спорт був присутнім у їхньому житті.
Багато хто з ветеранів, колишні спортсмени, і спорт повинен виходити до, до мас. Це допомагає ветеранам краще себе почувати, спілкуватися, з, ну, як, формувати ком'юніті, скажімо так. І, ну, і показувати молоді, що спорт це, це добре.
Проєкт планують розвивати й надалі, каже організаторка Наталія Дем'яник, адже такі заходи мають чимало переваг для ветеранів.
Взагалі такі заходи для наших військових, вони, звичайно, що важливі, тому що вони перше, першочергово, це вони йдуть на об'єднання. По-друге, тут є важливий фактор сімей, спортивна реабілітація і також сімейна реабілітація.
Турнір символічно присвятили до Дня героїв. Ангеліна Лис, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.